Так, зараз вже майже 4 години дня, і ми вирішили поїхати на <clears throat> пляж за містом. Там можна прямо на тому пляжі на машині заїхати, покататись на машині на пляжі, такий великий, і там ще поруч з пляжем на горі, да, на горі заклад. І там можна подивитись на захід сонця, але не знаю, чи вийде в нас побачити захід сонця, тому що, як завжди, погода в Новій Зеландії, вона така, як жінка, знаєте. І тому зараз тучі, але будемо сподіватися, що все-таки побачимо. Покажу вам цей пляж. Все, ми вже приїхали на пляж, і тут просто багато машин, і можна їздити по пляжу. І там ще захід сонця. Не прям дуже сильно видно, просто красна така полоса. Але чим я не можу поспорити, так це, звичайно, з природою Нової Зеландії. Так, вона тут взагалі дуже неймовірна, гарна. Просто інколи захоплює подих. Дивись, там машини. Тут, як виявилось, на цьому пляжі, щоб їздити на цьому пляжі, треба дозвіл на це, <laughs> якого в нас немає. Ми бандюки. <laughs> Я так розумію, тут приїжджають дуже багато машин. Вони тут роблять барбекю, типу, да? Просто відпочивають, дріфтують. І все. Але гарний пляж.
Ось цей пляж, <laughs> ось цей захід. Дуже гарно, шум океану. Багато людей тут роблять пікніки, тусуються, катаються. Але просто дуже класно, що можна зимою ось так от приїхати на пляж і покайфувати. І тут поруч на горі є ресторан. Ми заїхали з таким чудовим видом повечеряти. Красота! Я не можу. Все, повечеряли в такому прекрасному місці і тепер будемо вирушати назад додому, бо вже вечір. Нам треба ще заїхати в супермаркет за продуктами. <laughs> Але дуже класно. Теж один тепер з моїх найулюбленіших пляжів в Новій Зеландії буде.